Давньогрецькі географи називали Межиріччям рівнинну область, розташовану між річками Тигр і Євфрат. З півночі і сходу кордонами Межиріччя були гори Вірменії та Ірану, на заході знаходилися степи Сирії та напівпустелі Аравійського півострова, а з півдня його омивали води Перської затоки. Південну частину Дворіччя називали Шумер, а північну – Аккад. Якщо Асирія – це пагорби і степи, то Вавилонія – це болотяста рівнина, утворена нанесами мулу з річок Тигр та Євфрат. У Вавилонії землеробство було можливим лише за допомогою зрошування, тому що пекуче сонце перетворювало ґрунт у пустелю лише за декілька кроків від річки. Повінь на річках починалася навесні, коли в горах Вірменії танув сніг і йшли дощі. Першою розливалася річка Тигр, на 2 тижні пізніше – Євфрат. Крім зернових культур, однією з важливих рослин, яку вирощували жителі Межиріччя, була фінікова пальма. З її плодів виготовляли хліб, вино, оцет, а з деревини та листя – різні плетені вироби. Кісточки фініків використовувалися як паливо та як корм для худоби. Місцеві жителі називали фінікову пальму деревом життя. Серед корисних копалин були поклади металевих руд та срібла, а також було багато високоякісної глини, з якої виготовляли посуд, цеглу, використовували при будівництві дамб і насипів. Не випадково, згідно з віруваннями жителів Межиріччя, боги використали саме цей матеріал для створення людини. У VI столітті до нашої ери на півдні Межиріччя виникли поселення. Учені називали народ, який заснував ці поселення, шумерами. Ми не знаємо, звідки вони прийшли. Згідно з легендами і переказами, їхня прабатьківщина знаходилась на островах Перської затоки. Шумери були знайомі з гончарним виробництвом, уміли опалювати черепицю і цеглу, будувати міські мури і храми. Вони вміли прясти і ткати, виготовляти з бронзи і міді знаряддя праці і зброю. Близько 3000 років до нашої ери шумери вже мали писемність. Спочатку вони писали на камені, але поступово почали використовувати новий матеріал – глину. Писали загостреною паличкою по сирій глині. Окремий знак був схожий на клин, так виникло клинописне письмо або клинопис. Багатства Шумеру приваблювали сусідів-скотарів, тому у третьому тисячолітті до нашої ери поселення почали обносити кріпосними стінами. Це були перші міста держави, тобто кожне місто мало свої органи управління та більше нікому не підкорялося. Міста розташовувалися на пагорбах, у них мешкало 40-50 тисяч жителів.
Відомими містами були Ур, Урук, Лагаш, Ніппур. Згодом міста розпочали боротьбу між собою за панування у Шумері. Спочатку переміг Лагаш. Найвідомішим правителем був Уру-Інімгіна. Він провів перші реформи, спрямовані на поліпшення життя рядових общинників. Першим проголосив гасло, популярне потім у всьому Межиріччі: «Нехай сильний не кривдить вдів і сиріт». Проте, зайнятий реформами, Уру-Інімгіна не помітив зміцнення сусідніх держав, владу у Шумері захопило місто Урук. Боротьбою шумерських міст-держав скористалися жителі Аккаду. За правління царя Саргона Давнього 24-23 століття до нашої ери аккадці підкорили Шумер. У той час воїни Шумеру були озброєні тільки сокирами і списами, а аккадці застосовували лук. Аккадці першими в світі утворили постійну армію. В одному з документів часів правління Саргона Давнього говорилося: «Кожен день 5400 воїнів їдять його хліб». За правління Саргона та його спадкоємців країна процвітала. Але у 23 столітті до нашої ери держава шумерів була завойована племенами гутіїв. Проте тривалий час володіти Шумером і Аккадом племенам гутіїв не вдалося. Через 60 років ополчення міста Урука на чолі із своїм царем завдало поразки нападникам і вигнало їх. Невдовзі влада над Шумером перейшла до міста Ур. Відтепер держава стала називатися Царство Шумеру і Аккаду. У державі були дві групи населення. З одного боку дрібні наглядачі, чиновники, кваліфіковані ремісники, воїни та жерці, їм належала влада. Другу групу складали безправні рядові громадяни, які перебували майже на становищі рабів. Існували і раби, але їх становище було навіть кращим, ніж у робітників. Але розквіт царству Шумеру та Аккаду був нетривалим. У 2003 році до нашої ери зі сходу прийшло військо царства Елам і знищило царство Шумеру та Аккаду.